Ви тривожна людина чи ні? Як проявляється у вас тривожність? Чи є симптоми тривожності, які ви не завжди розпізнаєте? Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, психолог, сексолог, консультант з військової психології, фахівець з ментального здоров'я Наталія Клошник. Сьогодні ми з вами поговоримо про тривогу і хто такі тривожні люди. Отже, тривожні люди – це люди, у яких тривога стає основним способом реагування на світ, таким напруженням, коли страх є надмірний в ситуаціях, де реально нема настільки великої загрози. Тривожність у людей цих може появлятися як емоційно, так фізично, також впливати на поведінкові реакції і на соціальну взаємодію. То звідки ж береться та тривожність? Основою тривожності зазвичай є і середовище, в якому людина перебуває, і генетична схильність, а також тип нервової системи, який певним чином реагує на те соціальне середовище, в якому є людина. Тривожність проявляється зазвичай через думки, через тіло і через поведінку. І емоційно також проявляється. Основними з емоційних симптомів тривоги є напруження. Людина відчуває себе не зовсім рухливою, наче скованою. Думки. В тривожних людей думки можуть бути по колу тоді, коли навіть вже немає в них логіки і змісту. Є така гіперфіксація на певній думці. І ця думка може навіть не стосуватись якоїсь тривожної насправді події. В тривожних людей зазвичай може бути і підвищена дратівливість, таке нетерпіння. Коли їх тривожить щось одне, то нервозність викликає зовсім щось те інше, що є місцем, джерелом розрядки. А також відчуття таке у тривожних людей є як відчуття, що щось має відбутись, таке погане, негативне, такі думки наперед забігають. До фізичних, таких фізіологічних проявів тривоги ми можемо віднести і прискорене серцебиття, і пітніння, і тремтіння, такий тремор рук, який багатьом знайомий. Також і м'язи напружуються, також і проблеми зі сном, особливо з засинанням, особливо часті прокидання серед ночі, і тоді з'являються ці нав'язливі тривожні думки, або дуже ранкові пробудження. Ранкові пробудження ще часто супроводжуються такими симптомами, як нудота, як біль шлунку, як розлади травлення. Так, такі симптоми дійсно проявляються в тривожних людей.
Яка ж поведінка в тривожної людини? Тривожні люди дуже часто уникають загрозливих ситуацій. Там, де вони прогнозують, їхня тривога буде зростати. Є також такою схильністю тривожних людей, такою рисою перепитувати багато разів і уточнювати. Це коли планує людина поїздку, чи коли влаштовується на роботу, чи коли домовляється з кимось про зустріч. Вона може усно запитати, повідомленням перепитати, а потім ще якимось документом зафіксувати. Образно, я так вже трошки піджартовую. Наступне про тривожних людей. Вони відкладають справи. Є важлива якась справа, чи менш важлива, для тривожної людини вона може відчуватися як мега значима. І тоді тривожна людина відкладає ці справи до останнього моменту. В той період вже в людини тривога настільки зростає, і цю справу, яку людина робить, вже на дуже високому рівні занепокоєння. І може тоді ця справа виходити не дуже добре. Бо коли людина тривожна, її концентрація уваги дещо знижується. Та попри те все, дорогі мої тривожні люди, у вас є безліч переваг, які ви можете застосувати і точно застосовуєте в своєму житті. По-перше, у тривожних людей, тобто у вас, зазвичай значно вищий рівень інтелекту, як середньостатистичної людини. Хіба це не чудово? Чудово. Тривожні люди зазвичай загрозу помічають найшвидше за всіх інших людей. І це їм дає змогу запобігти якимось незручним ситуаціям чи небезпечним. Тривожних людей дуже високий рівень емпатії. Вони вміють розуміти, вони вміють співчувати, вони вміють підтримувати. Вони можуть навіть зливатись емоційно з іншими людьми настільки, що турбуватись про когось більше, як про себе. Також тривожні люди є найкращими стратегами. Вони такі чудові кризові стратеги. Коли виникає проблема, в них одразу є 102,5 варіантів, як можна її вирішити. Тому тривожні люди дуже цінні працівники, як наймані робітники, вони можуть бути гіпервідповідальними, а також вирішувати ті питання, які вирішувати вони якби не повинні. Але у них є дійсно Здатність мати багато варіантів для вирішення питань. Також тривожні люди схильні до саморефлексії. Вони можуть годинами розказувати про те, що відчувають. Вони можуть бути чудовими співбесідниками. А також вони можуть себе реалізовувати в професійній діяльності. З тривожних людей виходять чудові спеціалісти, такі як психологи, як педагоги. Вони також можуть бути чудовими письменниками, тому що ніхто так не опише людські почуття, як справжня тривожна людина. Також тривожні люди дуже добре зчитують соціальні сигнали. В колективі вони добре розпізнають, хто гнівається, хто кому симпатизує, хто до кого залицяється, хто кому неприємний. І ця їхня здатність теж така доволі важлива, цінна і та, яку можна використовувати. А на завершення цього відео я хочу сказати таку важливу річ. Тривога корисна людині в той момент, коли людина може ще управляти тривогою. Але коли рівень тривоги зростає настільки, що тривога управляє людиною і вона себе обмежує в якихось вчинках, в соціальних діях або її емоційний стан стає для неї важким, тоді з цим потрібно працювати. І я, як психолог, працюю з такими зверненнями. Якщо ви відчуваєте, що ваша тривога керує вами, то я рекомендую вам записатись до мене на консультацію. І я точно, як спеціаліст, буду вам дуже корисна в даному питанні. А усім, хто подивився відео, я нагадую поставити плюс під постом у Фейсбуці або підписатись на мій канал в Ютубі.